Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти, як зимують риби. З настанням зими у водоймищах відбуваються зміни, які впливають на поведінку підводних мешканців. Зменшується світловий період доби, знижується температура води, водойми закриваються кригою. У період зимівлі у риб знижується активність, припиняється споживання їжі. Різні види риб неоднаково перечікують цей важкий період. Теплолюбні риби лящ, короп, лин вже в жовтні-листопаді збираються у величезні зграї і відправляються у зимувальні ями. Тут вони проводять близько 3 місяців, практично без руху. А ось соми прилаштовуються вище, близько зимувальних ям, на виходах з глибин. Це пояснюється тим, що їм не вистачає там кисню після утворення крижаного покриву. А як же зимують хижі риби? Риби-хижаки, щуки, окуні, судаки у зимувальні ями не ховаються. Вони в цей час полюють на інших риб. Для такої риби, як минь, взагалі зима – це сприятлива пора року. Коли настають морози і річки покриваються товстим шаром льоду, минь стає активним, починає розмножуватися, відкладаючи ікру. Ця риба занесена до Червоної книги і ловити її не можна. Ну що, діти, вам сподобалась моя розповідь? А тепер я вам пропоную намалювати рибку, яка вам більше всього сподобалась. До нових зустрічей!